Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Совеня Хоп Хоп надів каску і кудись несе великий червоний куб. А, сьогодні він будівельник.
Привіт.
Привіт, будівельнику Хоп-Хоп. Ти склав дім із кубиків? А може, це автосервіс? Дятел Тук-Тук привіз поламану машинку. Зараз майстер Хоп-Хоп все поладнає. Ось у машинки немає колеса. Що робити? У своєму автосервісі Хоп-Хоп знайшов колесо. Поставимо його на місце.
Готово.
Тук-Тук прикріпив до машинки мотузочку. Поїхали! Машинка їде на прогулянку. Який дивовижний метелик. А це крапчасте сонечко. Воно полетіло <laughs> і сіло на Хоп-Хопа. Пташки, дивіться, сонечко пасажир. Воно заповзло у віконце. Сонечко, вже час виходити. Відчини дверцята, совеня. До побачення. Цікаво, куди полетіло сонечко? Ого, воно знайшло деталі від іграшкової машинки, кольорові фігури, які можна вставляти у віконця. Пограємо разом, завантажимо деталі в машину. Зірка, круг, квадрат. Вийшло. А це що? Мурашки знову щось поцупили.
Аго, мурашки, це наш трикутник. Його теж треба завантажити в машинку. Тук-туку, спробуй. Ха-ха, ні. Необхідно знайти трикутне віконце. Так, це воно. Розумашка. Ого, совеня прикотило візка. Ти що придумав, Хоп-Хопе? Ти будеш щось будувати?
Розвантажую.
Пташки побудували гірку для машинки.
3, 2, 1. Запуск!
Як далеко? Ой, а ось і деталі. Можна гратися знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
В цьому будиночку живе дятел Тук-Тук. Привіт, Тук-Туку. Ой, м'ячик закотився. Бам-бам! У калюжу. Тук-Тук поліз за м'ячем. Він весь замурзався. І ще одна калюжа. Глянь, у Тук-Тука на животику брудні плями. Ой, і на голові.
Привіт.
Привіт, Хоп-Хопе. Ти глянь, як дятел забруднився.
Ого. Треба помитися.
Совеня наповнює басейн водою, щоб помити в ньому Тук-Тука.
Стрибай.
<laughs> Тук-Тук полюбляє митися.
Ку-ку. Гей!
Хоп-Хоп грає із другом у хованки. А це що? Совеня, а що у цих бульбашках?
Мило.
Звісно, щоб змити бруд, треба мило. Багато мила. Дивися, що це?
Піна.
Піни все більше і більше. Стаканчики. Навіщо вони потрібні? Совеня буде мити дятлові крильце. Хоп-хоп намилює тук-тука.
І ще.
Іще, іще.
Ось так.
А тепер змиває піну водою зі стаканчика. Крило чисте. Тук-тукові подобається, а тут іще бруд.
Тепер голова.
Дятел чомусь не хоче мити голову. Гарна пляшечка тук-туку. Це шампунь. Шампунем миють голову. Хоп-хоп видавлює шампунь і робить із піни кульку. Понюхай, як смачно пахне. Сподобалось. Тук-тук готовий мити голову. Тримо, тримо, тримо. <laughs> Виходить піна на голові. Дятел сам миє голову. Це так весело. У тук-тука на голові помаранчева шапка із піни. А куди втекло совеня Хоп-Хоп? Хоп-хопе! Ти приніс лійку? Треба змити мильну піну з голови. Ти що, боїшся? Зачекай-но. Одягни кашкета, як шапочку.
<laughs> Тук-Тук схожий на квіточку. Вода більше не потрапляє йому в очки, тепер він з радістю миє голову. Ти чистий і чепурненький, Тук-Туку. Тепер можна погратися з піною. Хоп-Хоп зробив синю кулю. <laughs> До зустрічі, чисті пташечки.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це будиночок совеня Хоп-Хопа. Тук-Тук прийшов до совеня в гості. Він махає крильцем. Привіт! Шукай Хоп-Хопа. Він сховався. Ой!
Бій подушками.
<laughs> Небезпечна гра. Обережніше, пташки. Подушки потрапили прямо в пірамідку.
Стаканчик.
Стаканчик від іграшкової піраміди. Ще стаканчик.
Ой.
Щоб вийшла піраміда, на великий стаканчик потрібно поставити маленький. Ось так. А де ще стаканчики? Що це за галас? <laughs> Дятел Тук-Тук варить у склянці квасоляний суп.
Смачного.
Пташки, висипайте квасолю назад до банки. Настав час будувати піраміду.
3, 2, 1, запуск! 3, 2, 1, запуск!
Тепер усі стаканчики на підлозі. Тук-тук, бери зелений стаканчик і неси до піраміди. Хоп-хоп, а тобі потрібно знайти стаканчик жовтого кольору. Це жовтий? Ні. Ось жовтий стаканчик. Зелений, жовтий, помаранчевий. Скільки поверхів в нашій вежі?
1, 2, 3, 4, 5.
Молодець, Хоп-Хоп, але має бути 6. Де ще один стаканчик? Ось він. Готово. Пташки зібрали пірамідку зі стаканчиків.
Піраміда! Ой! <laughs>
Ой, <laughs> здається, можна грати знову.